Перед початком сесії частина депутатів долучилась до благодійної акції. Місцеві майстрині запропонували їм речі, виготовлені спільно з вихованцями міського притулку. За отримані кошти напередодні Дня Святого Миколая планують придбати дітям піжами, капці, альбоми для малювання та інші потрібні речі. Менше п'ятдесяти гривень за виріб ніхто не давав. Заступник мера Олексій Хмелецький не пошкодував і сотні.
Придбав ялинкову прикрасу. От, е, акція мені зрозуміла. От, для внучки Сашеньки на Новий рік подарю по секрету, підложу під ялиночку. Обов'язково. Це ангелочок. От. Я думаю, що піде на користь всім. І духовно для Сашеньки, і матеріально для тих діток, які це робили.
Початок засідання перетворився на імпровізований брифінг міського голови, який вирішив у деяких питаннях розставити крапки над «і». Зокрема, Володимир Хомко пояснив, чому ремонт доріг проводять взимку. Каже, усе через те, що субвенція з держбюджету надійшла лише в жовтні-листопаді.
З того моменту, як ми отримали гроші, нам треба було провести тендер, завершити всі тендерні процедури. Навіть не нам, це обласний УКС робив. На це все треба сорок днів.
У зв'язку з цим сесія підтримала ініціативу депутата Олександра Курсика звернутися до уряду та президента з тим, щоб наступного року гроші на дороги приходили у більш сприятливий для ремонту час. Інше питання – дорожня огорожа по Соборній. Багатьом обранцям не зрозуміло, для чого цілком ще придатний паркан замінювати на новий. На що Володимир Хомко відповів, що зараз ставлять оцинковану огорожу. Турнікети, які будуть зняті, відремонтують і поставлять на окраїні міста. Пояснивши ситуацію з дорогою та парканом, Володимир Хомко перейшов до малих архітектурних форм. Мовляв, нині у місті незаконно встановлено майже сотні об'єктів, які не приносять ніяких дивідендів.
А це взагалі нахабство. В місті до дев'яноста кіосків стоїть, взагалі нічого не платять. Самі нахабно зайняли землю. Якщо не буде в міліцію, напишемо ес бе у і напишемо прокуратуру. І вас буду попрошу підключитись.
А ось питання щодо відведення ділянки під гаражі на будівельників депутати відклали на доопрацювання. Щоб уникнути будь-яких зловживань, попередньо вони хочуть зустрітись з членами гаражного кооперативу. Наступного разу Рівнерада збереться на сесію двадцять другого грудня. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».